Парламент не визнав так звані ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Лише ухвалив в першому читанні закон. Колись це таки зроблять. За рішенням суду чи висновками РНБО.
В його назві немає слів "ДНР", "ЛНР", тому що він приймається на десятиріччя вперед, тому що в історії нашої країни, можливо, будуть необхідність признавати терористичними не тільки ці дві організації, створені Путіним, але й інші терористичні організації, які можуть створені бути в майбутньому.
Навіть після трагедії в Маріуполі коаліція боїться визнати очевидне. Проти нас воюють не ополченці, а регулярна армія Російської Федерації, обурюється керівник Міжпарламентської асамблеї Україна-НАТО Олег Осуховський.
Від нас просить Європа. Визнайте їх і визнаємо ми. І тоді Росія буде вже не фінансувати ополченців, а буде фінансувати терористів. І ті російські солдати, які сьогодні знаходяться на території України, так само вже будуть не зеленими чоловічками, а будуть так само терористами.
Натомість Верховна Рада пустила паперового змія. Санкції проти Кремля не ввели, його агенти в Україні досі бажані персони, кажуть в парламентській групі націоналістів.
Ця заява, вона якби може таки на півкрок, тому що ми ще мали доробити і наступні кроки. Це розірвання дипломатичних стосунків з Росією, прикриття повністю кордонів, там, далі, заборона діяльності їхніх організацій, фінансових установ, банків на території України і так далі. Це жорсткі міри.
На екстреному засіданні депутати таки наважилися заявити – Росія – агресор.
Прошу голосувати. 271. Рішення прийнято.
Але це рішення без юридичних наслідків для Кремля.
Це було чисте піар-засідання. Були політичні заяви, були пафосні промови, реальних рішень було обмаль. Ну, тому що навіть те рішення про визнання Росії агресором, воно то правильно абсолютно, звичайно, але його треба було приймати ще, ну, в кінці лютого минулого року, так? І все одно це не означає, наприклад, розірвання дипломатичних стосунків. Не означає. Це не означає припинення функціонування російського бізнесу чи російських засобів масової інформації в Україні. Не означає. Тобто це є піар-рішення.